Нечесно бити. Де бабу бере Мар'яночку, я брати гроші.
А ну пришмали.
Хоч ви.
Я кину під машину, бігом.
Я не маю чим.
На, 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 бери. Але шмали вже. Давай. Не бійся.
Блять, не тим боком.
Давай ще одну.
Не, бля, це ж це опасно дуже.
Що? Та нічого машині не буде, блядь.
Остання спичка. На. Блядь, остання спичка. Спичку не маєш, спичку, Мар'яна. Де Мар'яна? Перше почав звати коробку спалити.